Добрі справи робити легко, ще легше спільними силами. За ініціативи директорки загальноосвітньої школи номер два Тетяни Кириченко, вчителі та учні навчального закладу долучилися до всеукраїнської благодійної акції «Кришечки для Зе Ес У», започаткованої благодійним фондом «Лелека».
Ми долучилися до збору кришечок, щоб допомогти нашим військовим зібрати на потрібне їм приладдя, турнікети також та протези. Вчителі заохочували учнів збирати кришечки. Та учні теж самі хотіли допомогти нашим військовим.
Упродовж кількох місяців учасникам освітнього процесу вдалося зібрати чималу кількість пластикових кришечок. Для збору підходили сухі та чисті пластикові кришки від пляшок з напоїв та йогуртів. Тепер увесь цей пластик, який раніше вважався відходом, учні другої школи відправлять волонтерам, щоб його подальше використання стало корисним.
Ми зібрали досить багато, і ці кришечки ми відправляємо до фонду, разом з яким працюємо. Ці кришечки, вони переробляються, ми отримаємо за це кошти, і ці кошти ми відправляємо до військових і та лікарів, які з цих коштів роблять різні протези, турнікети, ну все, що треба для того, щоб зберегти життя військовим.
Акція зі збору пластикових кришечок у загальноосвітній школі номер два триватиме.
Ми не закінчуємо акцію сьогодні, відправляючи через нову пошту кришечки до благодійної організації. Ми будемо продовжувати це робити постійно, поки е, така потреба буде в кришечках та коштах для благодійності на військові сили наші, для їх підтримки.
Цього разу вдалося зібрати понад тридцять п'ять і шестилітрових бутлів пластикових кришечок. Наступного разу може бути й більше. Головне – не зупинятись і продовжувати допомагати українським захисникам і захисницям, впевнені учні та вчителі загальноосвітньої школи номер два.